І до новин спорту. Більше ста священників Коломийсько-Чернівецької єпархії стали учасниками спартакіади у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». Святі отці змагалися з перетягування канату, тенісі, волейболі. А у шаховому клубі Коломиї визначили ще й кращого шахіста. Передувала спартакіаді літургія. Детальніше про першість розкажуть наші журналісти.
Цього разу молебен провели у залі фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття». Отці декани підіймали державний прапор. Благословив захід протосинклит Богдан Івасюк. Він каже, що священники своїм прикладом показують прихожанам, як треба вести правильний спосіб життя.
Сьогодні з благословення нашого єпископа Кир Василя Івасюка ми проведемо змагання серед духовенства Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. І тим самим продовжимо добру традицію попередника блаженої пам'яті владики Миколая Семикайла, який започаткував ці змагання. Сьогодні ми наші змагання почали з молитви, з молитви до Богородиці за мир і спокій в нашій державі, який такий <clears throat> необхідний, за поранених, за визволення полонених, за сиріт, за важкохворих, немічних і за тих, які віддали, що є найдорожче, своє життя на Майдані і на сході нашої батьківщини.
Змагання священиків пройшли під егідою товариства «Спартак». Його очільник та керівник обласного олімпійського комітету Мирослав Карабін привезли із собою ще призи та й медалі. Представники влади також вітали отців та бажали їм вдалих виступів.
Як тривожно і приємно було зараз, коли ви починаєте свої молитви за той стан, який зараз є в нашій державі. Я знаю, що тільки молитва допомогла нам здолати Януковича і допомогла зупинити Путіна. Бо не мали ми ні зброї, нічого, тільки отою силою духу ми зробили це, зробили наші люди. Дякуючи вам. Дуже приємно, що традиційно вже ви проводите спартакіаду. Звичайно, в цьому трошки холодному залі, але я думаю, що сьогодні буде гаряче і тепло вам. І я хотів би привітати вас.
Я щиро дякую вам, що ви своїм прикладом Показуєте, що наша молодь, наші жителі Івано-Франківської області повинні вести активний спосіб життя, адже так, напевно, Бог створив людину, що рух – це є здоров'я, і ми повинні все-таки робити все можливе. І я просив би вас, щоб в своїх проповідях ви звертались до наших людей, до нашої молоді. Звичайно, що вони мали можливість і хотіли займатися фізичною культурою і спортом.
Я кожен раз хвилююся, коли ми проводимо вже традиційно осінню такий прекрасний спортивно-оздоровчий захід серед Коломийсько-Чернівецької єпархії. Надзвичайно важливо, ми спільно з вами робимо справу, адже рухатись, розвиватись, здоровий спосіб вести – це дуже добре. І ви сьогодні є яскравим прикладом, попри своє служіння, попри Боже Слово, адже сьогодні воно надзвичайно важливо.
Чи не найзапеклішим видом змагань став канат. У перетягуванні взяли участь всі деканати, та кращим став Надвірнянсько-Пнівський. Саме його отці у фіналі виявилися сильнішими за городенківців. Багато команд заявилося і у першості з волейболу. Цього разу перемога дісталася коломийським священникам. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».